Понад півтисячі ударів завдали росіяни по населених пунктах на Запоріжжі. Половина випадків – це атаки дронами різного виду. Із безпілотників окупанти полюють на цивільних у прифронтових громадах. Аби захистити людей від ворожих коптерів, в області облаштовують антидронові тунелі. Який вигляд мають такі безпекові коридори та чи дійсно вони рятують від ворожих коптерів, з'ясовувала Інна Гогой.
Антидронові сітки простяглися над прифронтовими дорогами на Запоріжжі. Їх прикріпили, щоб захистити цивільних та військових від ворожих безпілотників. У тутешніх громадах за кілька кілометрів від лінії зіткнення такі конструкції називають коридорами життя.
Долітають FPV-дрони, сюди долітають російські молнії, сюди прилітає дуже багато всього смертоносного залізяччя, яке Росія випускає по всіх прифронтових областях України. І я хочу сказати, що от в росіян на сьогоднішній день працює єдина тактика – це тактика вогняного валу. В них ця тактика дуже працює як тактика терору. Для них ціль – цивільні.
Безпекові коридори є і в Оріхові. Зводили їх військові 65-ї бригади разом з іншими підрозділами, які боронять запорізький напрямок.
Зупинити дрон для того, щоб він не долетів до автомобіля, щоб він не вибухнув. Йому достатньо зачепитися лопатями в сітку, і він уже не спрацює, не здетонує.
Майже вщент розбитий Оріхів зустрів нас порожніми, але чистими вулицями.
Люди працюють під обстрілами. Стараємося зробити все максимально, щоб люди почувалися, що вони не покинуті в місті, що працюють і комунальні служби, і влада на місці знаходиться.
Попри близькість до фронту, міста та його жителі тримаються. Нині їх тут менше тисячі. Коли ворожих обстрілів не чути, містяни займаються своїми справами. Втім, намагаються зайвий раз не виходити на вулицю, щоб не потрапити під обстріл. Оріхів зруйнований майже на 90%.
Почти кожна хата розбита, хоч видають пленку, там, брезент, доски, то накриваємо, робимо. Ну, під пленку вікон, стекол це немає, під пленкою живемо.
По Оріхову росіяни б'ють артилерією та кабами. Ще одна проблема – ворожі безпілотники, що полюють на перехожих та цивільні автомобілі. Сховатися від дронів складно.
Я особисто бачив, як летів оцей чотири этих лопасті, чотирьохлопасник прямо, ну, метрів 30, мабуть, від мене на малій висоті. Буквально через кілька секунд, як гахне десь там в стороні.
Тож антидронові тунелі тут є життєво важливими. Пересуватися такими безпековими коридорами спокійніше, ніж просто неба.
Коли їдеш на автомобілі, звісно, його не чути, це якщо тільки побачив, а так його чути, коли людина їде або на велосипеді, або пішки, де його чути. Ну, стараються От, здебільшого передвигатися під сітками.
Кошти на облаштування першого антидронового тунелю виділили зі спільного оборонного фонду. Область придбала витратні та будівельні матеріали.
Зараз у нас є план щодо будівництва більш ніж 200 кілометрів, 200 на території Запорізької області. Буквально днями я очікую на зустріч нараду з міністром оборони.
У самому місті облаштовувати тунелі подекуди допомагали й волонтери. У прифронтових громадах розповідають, вже не раз ворожі коптери заплутувалися у таких сітках. Знімають та знешкоджують їх потім піротехніки. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.